Одного місяця ми були в Куала-Лумпурі, і ми мусили там знайти католицьку церкву хоч би як. І ми знайшли там католицьку церкву, йшли на сповідь англійською мовою. І я пригадую, що я говорю йому, що от минув місяць, а я, ну, нічого не зробила доброго. От минув місяць я ніяких добрих справ не зробила для людей. Тобто я себе прибрала, за своїми дітками подивилася, все собі зробила, собі, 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 своїй сім'ї. Але, ну, я нічого доброго, мене ж Бог сюди послав бути інструментом, робити добрі справи, а я нічого не зробила взагалі. Я нікому багато не помогла, не включилась там щось. Я дуже добре пам'ятаю, як він мені каже, що не треба вважати, що зробити добро і проявити любов, це типу обов'язково треба подарувати комусь машину, ну, образно, чи поїхати там, зробити велику справу. Це в тому, що ти когось послухаєш, це в тому, що ти когось підтримаєш. Що ти висл-. Це проявлення любові, це такі малесенькі деталі, на які ми навіть увагу не звертаємо, коли ми дослухаємо, коли там нам не цікаво образно, коли ми побудемо поруч довше, чи почуємо. Тобто це все такі малесенькі, малюсічки, такі пазлики,